Добрейшего усім вечерочка! Ви на каналі КатєЯ, я КатєЯ, і сьогодні ми обозріваємо корейський напиток. М-м-м. Він від фірми Lotte. Називається Milkis Original Flavor. Тобто, якщо переводити з англіканської, це буде оригінальний смак. Milk and yogurt. Кажуть, що молоко та йогурт. І, ну, не вірте їм. Я, я би їм не вірила, це корейці. Тому що, ну, ви ж розумієте, напишуть, а там молока нуль. Що можу сказати? Я вже коштувала це, це дуже... Отак, щоб ви чули. Смачно, є мілкий такий молочний присмак, ніжний, він не б'є тобі по то, хто не любить запах молока, там його немає. Пахне він як крем-сода. Якщо по шкалі вподобань Катєї, це, мабуть, на вісімку із десяти. Тому що я б такий напій пила майже кожен день. Він не сильно газований, він трішечки газований. Є слабо газована моршинська, ще мі- менш газований, чим моршинська ота слаба. І... Да, давай, ану на, ану на, спробуй.
А ну дай, а ну дай спробувати. Згоден з тобою.
Угу.
Менш газований, ніж моршинська.
Ось. Тому, що я вам хочу сказати? Напій класний, незвичайний. В Україні а, аналогу я такого не куштувала смаку. Тобто це як дюшес з присмаком молока. Отак. Куштуйте Лотто, Milkis. І підписуйтесь. Ставте вподобайки, коментарі, пишіть.